Людина витрачає на сон одну третю всього свого життя. Сон відіграє ключову роль у відновленні організму і наповнює нас силою та енергією. Ви знали, що причиною Д Т П частіше всього є нестача сна чим вживання алкоголя чи наркотиків? Шоковані, правда? В даному відео я дам вам чітких сім порад, які зроблять ваш сон і, відповідно, ваше життя набагато кращим, продуктивнішим і сповненішим енергією. Ми часто ставимо будильник на ранок, але чому б не поставити будильник на вечір, що вже час відходити до сну? Режим сну допомагає нам встановити наші циркадні ритми. Якщо говорити простими словами, це наш внутрішній будильник, який дозволяє нам вчасно просинатися зранку, відчувати себе повним енергії або відчувати легку втому і бажання спати вночі. Після того, як ви налаштуєте свій режим сну, вам буде набагато легше і набагато простіше прокидатися зранку і, відповідно, лягати спати вночі. Я думаю, багато хто з вас знає про це правило, тому що важкість в животі перед сном прямо пропорційно впливає на його якість. І краще себе спочатку пересилювати, щоб виробити звичку не їсти перед сном, точніше за три-чотири години до сну. Це також стосується всіх рідин, тому що як коли ви вип'єте багато рідини, то це змушує вас ходити в туалет вночі і тим самим переривати ваш сон, його фази, і відповідно це впливає на якість самого сна. Я люблю займатися спортом. Від цих занять я отримую більше енергії і натхнення. Але краще не займатися спортом пізно ввечері, в ідеалі за дві-три години до сну. Тому що заняття спортом перед сном збуджують вашу нервову систему. Вам, в принципі, спочатку може здатися, що коли ви побігали чи зайнялися якомусь іншою фізичною активністю, вам хочеться більше спати, тому що ви більше виснажились. Але якість цього сну не зовсім буде відповідною до того, щоб ви краще висипалися. На перший погляд вам може здаватися, що цей короткочасний сон в другій половині дня може компенсувати вам недосипання, але вночі вам буде набагато важче заснути. На рахунок цього пункту, я думаю, ви також чули багато разів. Кофеїн і насправді допомагає нам відчувати себе бадьорими. Але якщо розглядати кофеїн в довгостроковій перспективі, то ця речовина активізується через шість годин на п'ятдесят відсотків і через дванадцять годин ще на двадцять п'ять відсотків. Тобто, якщо, наприклад, ви випили каву в дванадцять годин дня, то лише половина дози кофеїну нейтралізується в шостій годині вечора.
Четверта частина кофеїну буде стимулювати ваш мозок вночі, коли ви будете спати. Тому краще випивати каву за чотирнадцять годин до сну. Є така штука, як мелатонін. Це, коротше кажучи, гормон сну. Його вироблення в нашому організмі збільшується, коли настає темрява. І це сприяє здоровому сну, а також регулює наші циркадні ритми. Коли ви залипаєте перед сном в планшет чи телефон, наприклад, дві години, то цей процес знижує вироблення мелатоніну на цілих двадцять три відсотки. Це дуже багато. Навіть проводили експеримент, тобто було дві групи людей. Одна читала перед сном протягом трьох годин, використовуючи планшет, iPad, а інша звичайну книгу. І в тієї групи, яка читала на планшеті, затримувалось вироблення мелатоніну більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Це просто якісь вражаючі цифри, і, відповідно, якість такого сна була дуже і дуже низькою. Щоб успішно ініціювати процес сну, наш організм опускає е, температуру внутрішню, так, плюс-мінус на один градус Цельсія. І якщо виходити з цього факту, то в прохолоднішій кімнаті буде е, засинатися і спатися набагато краще, ніж в теплій. Тому що в прохолодній кімнаті організм е, зможе правильно збалансувати е, температуру тіла. Для більшості людей, для того, щоб сон був е, реально комфортний, оптимальна температура буде в районі вісімнадцяти з половиною градусів Цельсія. Ну, це при умові, що ви будете вкриватися звичайною ковдрою і спати там в звичайному одязі, там, чи піжама, футболка, хто в чому спить. Якщо ж ви звикли до температури типу двадцять два — двадцять три градуса Цельсія, в кімнаті, я зараз говорю, так, то вам буде спатися набагато важче, і якість цього сну, ну, це буде капець. Ви можете самі перевірити, зробити такий експеримент, і я думаю, багато з вас і раніше замічали, що висипатися в прохолоднішій кімнаті ви будете краще, чим в добре опалювальній. Ну і звісно, спати потрібно в максимально темному місці, тому що природні чи штучні світлові сигнали впливають на рівень мелатоніну в організмі. І в кінці хотілося б сказати, що дорослим потрібно спати в районі семи-дев'яти годин. Ви можете самі провести експеримент і переконатися в цьому. Вам потрібно буде відключити будильник, і таким чином ви дозволите своєму організмові прокидатися природнім шляхом. Самий великий страх, звісно ж, в даному експерименті, що ви можете банально проспати на роботу. Таке може траплятися в перші дні, тому що ваш організм буде відчувати нестачу сну і таким чином це компенсувати. Але згодом, через декілька днів, ви почнете абсолютно спокійно вставати і прокидатися без будильника, тому що ваші циркадні ритми Налагодяться автоматично, і вам банально стане краще спатися, ви зможете без всяких тривог і реакцій на будильник вставати ранком і, звісно ж, відчувати себе набагато енергійніше в день. Дбайте про своє здоров'я, а також про свій сон, тому що це невід'ємна частина нашого життя. З вами був на зв'язку Влад, це просто блог. До зустрічі в наступних відео.